Ще одного нашого гостя і перейдемо, власне, до іншої теми, про законопроект теж поговоримо. Віктор БОБИРЕНКО, експерт бюро аналізу політики, з нами на зв'язку. Доброго дня, слава Україні!
Доброго здоров'я, пане Вікторе.
Доброго здоров'я, тримаємося.
Це добре, це нас тішить, всі мусимо триматися. Пане Вікторе, ну давайте поговоримо, власне, про, ем, про масові заворушення, те, що робиться в Європі, зокрема в Чехії, оцей мітинг такий численний, на, зі світлин видно, що було ну дуже і дуже багато людей. І, власне, вже в Великобританії готуються до можливих отаких мітингів і посилюють заходи безпеки, і поліція е, готується протидіяти. Що це за такі мітинги? Це Росія використовує останній свій важель, отаким чином впливати на Європейський Союз, щоб вони зменшували підтримку України, зменшували поставки Україні зброї.
Звичайно, розхитується соціальна ситуація, тому що в Росії хоч загнобіть їх там, хоч заженіть їх всі в дерев'яні сортири, вони будуть все одно тихо і мовчки сидіти, тому що навіть не, не відправлені на війну там росгвардійці і поліціянти е, дадуть дубінками і засунуть ті дубінки куди треба. Да? От, тобто Путін е, як, а, як тиран знає, що у нього е, спротиву зараз не буде. Е, але вони роздмухують спротиви в Європі. І спротиви в Європі там типа, а может же ж лучше ж, пусть же ж там Україну уступим, і все буде хорошо, і, і Північний потік запрацює, який вони зараз стали, щоб шантажувати. І, і не буде такої інфляції, і не буде такої, що... І е, ну, частина обивателів в Європі, да, думатимуть там, типа, ну а чому, чому б не помиритися з Путіним ціною України, господі? От. І вони просто не розуміють, що е, коли, якщо Путін захопить Україну, то він потім, потім буде Прага шістдесят вісім, повторім, е, е, Угорщина п'ятдесят шість, е, е, Польща вісімдесят, ну, а і Берлін сорок п'ятого, да, там, типа, повторім. Зараз українська армія воює за наше право не воювати з Європою. Тому що якщо нас захоплять, от ми зараз бачимо, да, де найбільші втрати? Та не в Росії, в Д Н Р, Л Н Р. Колись в Д Н Р, Л Н Р проголосували, і тепер якась тьотя не може зв'язати А і Б. Там тьотя в дві тисячі чотирнадцятому році пішла і проголосувала за Д Н Р, а тепер її внучок, який на віолончелі грав в філармонії, його призвали і його вбили. І вона А і Б не може зв'язати. Вона каже, проклятий Зеленський, прокляті українці, вони ж там типа убили мого внучка. Убили твоего внучка, потому что ты пошла и в четырнадцатом году проголосовала за Д Н Р. От почему. Но вона не розуміє цього. Так само в Європі багато людей не розуміють, що зараз, якщо здати Україну, український сержант Петренко сяде в танк, і тоді танк точно доїде не тільки до Праги і Берліна, а до Парижа точно. От, але ми зараз воюємо за те, щоб мій син, мій син не сів в русський танк, зроблений на Уралмаше або е, в совєтському е, Харкові, да, на Харківському тракторному заводі. От за що ми воюємо. Ми воюємо за всю Європу. Не встоїмо ми тут, е, якщо е, не буде отут е, в Сумщині, да, там по Пслу, по Сейму е, лінія фронта, не буде під Харковом, вона буде на Западному Бугі. Але сорок, сорок мільйонів українців і призвуть всіх українців і скажуть, а ну поїдемо полякам там топтати. І все. Я розумію, що поляки розуміють, але в Чехії, якщо хтось не розуміє, ну, то це треба розказувати людям. Розказувати, ми зараз стоїмо за всю Європу. Одні, одні.
Хто має це?
Проти Мордора ми стоїмо одні. Так хоч помагайте нам бабками і снарядами, і патронами, і все.
Ми...
І грошима, щоб ми встояли.
Пан... Пане Віктор, ми це українці це всі розуміють. А хто має це доносити? Я прекрасно з вами погоджуюсь, але хочу запитати, от хто має доносити це, зокрема, тій самій Чехії, зокрема, Німеччині, де також ми розуміємо, що може дуже легко спалахнути, Франції, Італії?
Е, мають доносити всі. Впер-, передусім це Зеленський, це е, Міністерство закордонних справ, які іноді кажуть, ой, ви слабо помагаєте, якийсь Єрмак виходить і там і розказує там, типа, щось, все ви делаете не так. Та це ви робите все не так. Все, що делает дурак, все он делает не так. Тому що ти маєш з шапкою і з повагою піти, да, і просить це десь, ну, да, ти, ти не хочеш просити як милостиню це, ну, покажи це по-іншому, е, покажи. Тобто не допрацьовує і Офіс президента, і не допрацьовує уряд. Але ми по своїм, ми по своїм каналам, от громадянське суспільство, да, у мене є другі, друзі там і в Нідерландах, і в, в Польщі, і в Чехії, та кругом, по всій Європі, да, тому що я з кимсь мав е, такі проекти, з кимсь такі, то там розуміння дуже чітке, але все одно я маю дзвонити там е, другу там Томашу, там Томаш всім розказує, там, типа, ну Польща за нас і так там до, до откровення, от, і Литва, але там, типа, але Томаш, у тебе є друзі в Німеччині, дзвони їм, ми стоїмо за всю Європу, за всю... Україна зараз боронить від орди цивілізацію, як це було в тисяча двісті сорокових роках.
Ми, але ми не хочемо загинути ціною цивілізації. Не треба нас здавати, як тоді. Ми не поїдемо на поклон Орді. От, не здайте нас, як е, це було там е, ну, майже вісімсот років тому. Не здайте, ми Європа, ми за Європу стоїмо і ми хрест цей несемо.
Це сто відсотків, так? Ми стоїмо за всю Європу, я буду, будемо сподіватися, що Європа це розуміє. Давайте коротко ще про, ем, е, власне, про те, що заявив президент, що Росія готується до вирішального енергетичного удару по Європі. Е, що е, саме мається на увазі і чи не обвалиться, власне, після цього енергетичного удару Європа, на що, ми так розуміємо, розраховує Росія?
Саме так, вони так і розраховують. Але ми мож, мусимо розуміти і теж донести Європі, що е, з росіянами е, у них е, шантаж і кидалова – це їхнє, ну, їхнє пряме, е, це їхнє, їхній стиль життя взагалі.
Спосіб життя.
Вони в дев'ятнадцятому сторіччі ще Бісмарк казав, що е, вся угода з Росією не, не вартують там того паперу, на якому воно підписане. Да? Е, в двадцятому сторіччі, згадайте, навіть в самій Росії сама кидалова, да, коли вони збирали учредительне собрання, і заходить такий матрос-Железняк е, на засідання учредительного собрания і каже: караул устал, ми там типа уходимо, і ви розходитесь. І роз, розпустили учредительне сознание, со, со, собрание, да? І там ха-ха-ха в усіх е, ще е, совєтських фільмах про дедушку Леніна там, чи про раннього Сталіна це висміяли, що от матрос Железняк може кинути все учредительне создание. А це е, собрання, а у них це, ну, це стиль життя. І от вони зараз кидають, от у них зараз вони кажуть там, типа, караул устал, або Північний поток устал, ми не можемо прокачувати газ, там, типа, ну, извините. Ви ж брали на себе зобов'язання, суки, блін, ви ж щось же ж обіцяли Європі. Ну зараз у них караул устал, і вони можуть, да-да-да-да, е- да-да, ні, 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 е, вихопилось, вихопилось, але це не матюк, це все-таки е- літературне слово, да.
Пане Вікторе, не можна таких слів говорити в ефірі. Літературне. Будемо сподіватися.
От, і, і виходить, виходить те, що виходить, що е, е, росіяни, е, то есть, кинуть, не дотримать слова, це їхнє святе, це ординське, це, ну, це власне, ординське, е, якби, ну, поняття, да? Вони не думають, що вони когось, ну, і народ же ж буде там, е, дядя Ваня із Рязані якийсь буде рукоплескати і казати, ой, як хорошо ми їх кинули. Так ви ж кидаєте всіх і завжди.
Тільки ви можете не дотримуватися угод. Там в випадку з Кримом, там з Донецьком зараз, там сімдесят п'ятий рік, коли всі Хельсінські угоди підписали, і весь світ це дотримується, а Росія имела в виду це все. От. І до Росії треба ставитись як до країни, яка имела всіх в виду. І треба е, зеркально відповідати там. Типа, коли Росія, е, ну, Росія, ми всі имели її в виду. Там всі угоди, все ще щось. Нічого, Європа переживе цю зиму, але я сподіваюся, що Європа зрозуміє, і до Європи треба йти розказувати, що це не Україна винувата, це не ми винуваті. То, що, ну, так можна ж договоритися до того, що там, типа, ой, девочка шла в юбке и спровоцировала насильника, давайте его оправдаем. Ну, вона ж там в короткой юбке шла, спровоцировала. Да? Там е, Росія – це провокатор, це е, терорист, це гвалтівник. І їх треба е, не те, що засудити, не те, що Марко, Макрон каже, там, типа, давайте там оставим там е, ще поле для діалогу з Росією. Про що з ними домовлятися після того, як вони е, перекрили газ? А перекрили газ, вони шантажують, вони ж кажуть, ну там у нас щось поламалось, да, вентиль, вентиль, вентиль поламався, і ми вам газ не, не будемо закачувати. Ну все, от все, що треба знати про Росію.
Ну, і ми будемо сподіватися, що Європа зрозуміє, власне, до кінця, хто така Росія, хто такі самі росіяни. Пане Вікторе, щиро дякуємо вам, що знайшли час і вийшли до нас в ефір.
Дякуємо вам.
Віктор Бобиренко, експерт Бюро аналізу політики, був з нами на прямому зв'язку.
Можна два слова?
Та, Олександр Бригинець з нами наживо в студії. Та.
Коли ми сьогодні дивимося на події в тому самому, в тій самій Празі, ми думаємо, от які, значить, європейці, вони не розуміють е, всієї проблеми, вони, значить, заради там якогось свого комфорту готові е, пожертвувати Україну. А давайте повернемося в дев'ятнадцятий рік. сімдесят три відсотки українців втомились від війни. Вони повірили в те, що війни може не бути, що нам треба подивитись одне в одному в очі і сойтись на середині. Питання, якщо Україна готова була з окупантом домовитися і зійтись на середині, і, і повторювала це до повномасштабного вторгнення, то чому чехи повинні бути більш прозорливими, ніж українці? У них та сама ситуація. Вони дивляться і думають, ну, там какой-то Зеленський поганий, як Зеленський казав, що Порошенко поганий, так вони кажуть, що от Зеленський какой-то не може договоритися, а наш президент, він же домовиться, а ще хтось теж домовиться. Це велика проблема будь-якої демократичної країни, що в ній існує оце величезне болото. У нас в Україні воно сімдесят три відсотки, дуже сподіваюся, що його вже менше стало. В Чехії воно теж є, і в Німеччині воно є, і у Франції, і так далі, і так далі. І сьогодні завдання України Витримати це все. І їхніх урядів, які розуміють, що з одного боку вони мають балансувати між настроями у власному суспільстві, а з іншого боку є стратегія розвитку їхньої власної країни, вони повинні вистояти і довести своєму власному суспільству, що воно в цих моментах не праве. І якщо самі уряди не візьмуться, а ми знаємо, що президент Чехії поміняв свою позицію, він був вкрай проросійський, але він свою позицію поміняв. поміняв. Ми пам'ятаємо, в Німеччині президент ем, Штайнмаєр, який був абсолютно проросійський, а зараз на Всесвітній раді церков він говорить прямо, що Російська православна церква пособник путінізму і так далі, і так далі. Тобто зміни ці відбуваються. Разом зі зміною в позиції лідерів будуть відбуватися зміни і в настроях їхніх виборців. Якщо там прийшло кілька десятків тисяч розхвильованих економічними проблемами чехів, це дуже погано і дуже неприємно. Але весь світ повинен над цим працювати.
Слухайте, ну ми ж...
І ми повинні пам'ятати, як ми, українці, в дев'ятнадцятому році були точно такі самі. І ми пам'ятаємо, як наш президент казав, що він побачив мир в очах Путіна. Ми всі це прекрасно пам'ятаємо. Так, можливо, цей мир в очах Путіна до цього часу бачать в Чехії. Тому нам треба бути лояльнішим і спокійніше ставитися до цих всіх речей, які відбуваються в Європі, не кричати, які вони там такі погані, сякі, як наша влада інколи робить, робить, а робити свою роботу з одного боку, а з іншого боку працювати над тим, щоб настрої в суспільствах їхніх змінилися.